Це компактна комп'ютеризована вишивальна машина, спеціально розроблена для домашнього використання. Вона маленька та елегантна, але має потужні функції, підтримуючи різноманітні види вишивки, такі як вишивка на одягу, плоску вишивку, вишивку на кепках. Машина оснащена 15 кольорами і підтримує багатоколірну вишивку, обладнана 10-дюймовим сенсорним екраном, який забезпечує легке та швидке управління. Максимальна швидкість вишивки досягає 1200 стібків на хвилину. Ця модель комп'ютеризованої вишивальної машини може швидко перетворити дизайн у вишуканий виріб. Унікальна система натягу нитки забезпечує точність і якість кожного стібка. Різноманітні п'яльці можуть бути встановлені для задоволення потреб клієнтів у різних розмірах вишивки з максимальним розміром робочого поля 360 на 200 мм. Конструкція для вишивки на кепках з широким кутом 55 градусів розширює діапазон вишивки та забезпечує безпечне виконання роботи. Широкий кут 270 градусів дозволяє вишивати по бокам кепки. Fuwei BF-1500 – це нова модель комп'ютеризованої вишивальної машини, яка приносить вам приємний і зручний досвід вишивки.